Зараз ми знаходимося в одному з наших боксів, в якому проводяться роботи оцієї ось автівки, яка отримала пошкодження на бойовій задачі. Це друга автівка, по якій виконується тут плановий ремонт, відновлення ходової частини. Вбираємо течі, які в неї виникли, там заміна сальника коленвала. Хлопці, скільки часу у нас залишилось? Чи скільки потребує часу у нас до... Ну, через 2 дні автівка буде готова, вже вийде. По цій автівці трошки у нас є питання. Я думаю, за тиждень-півтора ми її відновимо і вона поїде вже виконувати бойову задачу. Мій позивний «Чорний», я командир відділення автомобільного технічного обслуговування 429-го окремого полку «Ахіллес». В цивільному житті я керував також СТО. У мене працювали хлопці, які на сьогоднішній день знаходяться в нашому підрозділі. Якщо в цивільному житті ми могли закладувати на ремонт однієї автівки до неділі, то на сьогоднішній день цього часу немає. І ми закладуємо не більше 2 діб на виконання задач.
Мій позивний Меджик, я механік полку «Ахіллес». Я на цю спеціальність і приходив. Ми відновлюємо машини після обстрілу, робимо планове ТО, ну і взагалі всі інші роботи, які стосовні з бойовими машинами, які виконують бойові задачі на фронті. На даний час машина, ну, проходить планове ТО, ми міняємо тормозні гальма, в той же час ми зняли коробку, ми міняємо задній сальник маховика, будемо міняти мастило, ну і там ще по декілька запитання є по машинам, будемо це все устраняти, ремонтувати. Так, робота движеться, якби тут нічого складного, може це зробити кожен.
Мій позивний «Байкер». В цивільному житті я ремонтував фури, мав власне СТО, робив мотори, електроніку. Ці знання мені згодились і на службі. Також роблю ходові частини, двигателя, коробки. Ну, широкий спектр, грубо кажучи, послуг.
які допоможуть швидше поставити авто в стрій після якихось прильотів або просто планова заміна якоїсь запчастини. От, йшов як механік, так і працюю, так і виконую свої функції. Ну, майже як і в цивільному житті, трохи інший спектр автомобілів, але та ж техніка, ті ж гайки. Я кастомайзер, у мене саморобний мотоцикл. Ну, пов'язаний з технікою так чи інакше, робив на замовлення мотоцикли, ну, тому і байкер. Як в житті, так і вийшло. Колектив дуже гарний, сплочений, кожен на своєму місці. Більшість хлопців універсальні. Тобто ми покриваємо кожен широкий спектр робіт. Ну і друг друга можемо перекривати, якщо хтось зайнятий, інша людина може виконувати будь-які обов'язки майже.
Такому ж в одному з наших боксів знаходиться така майстерня, це електрик, який займається прошиванням автівок, відновлення плат, відновлення яких ще електричних деталей.
Меня зовут Андрей, я занимаюсь ремонтом электрооборудования автомобилей, точнее электроникой. Сейчас я делаю это ремонт блока управления кузова с Volkswagen. Здесь не работал свет. Вот, надо отремонтировать свет.
Наша робота ще не обмежується тільки цією майстернею. У нас ще є виїзні бригади, які виїжджають на локацію, які знаходяться безпосередньо, з якої починається виконання бойової роботи. Там знаходяться наші автівки, які буває таке, що потребують термінового обслуговування. Такі ситуації в нас були. Машина не змогла виїхати в певний час. Були проблеми. Хлопці виїхали на локацію, виконали задачу за півгодини, і машина вже була в строю, вже виконувала бойову задачу. А зараз ми рухаємося теж в нашу локацію, де ремонтуються бойові вантажні автівки. Теж ми проводимо їхні ремонти та відновлення.
Це наш Mercedes Unimog, який потрапив під обстріл ворожої FPV, на якому було знищено кришу, знищено було буду. Тут ось отвор у нас вийшов заряд. Машинка вже майже відновлена, заміна лобового скла. Я думаю, ще пару днів і вона вже почне виконувати бойові задачі у нас. На сьогоднішній день нам потрібні зварювальники, майстри, механіки, мотористи потрібні. Люди, які чогось не вміють, ми навчимо. Ми дружній колектив, ми допоможемо, підтримаємо. Все, що потребується. Головне в цій справі мотивація і бажання захищати нашу країну. І робити це заради наших близьких, рідних та дітей.